Три речі про підлітка, які тебе точно здивують. Починаємо. У підлітковому віці мозок краще запам'ятовує емоції, ніж факти. Тому, якщо тобі потрібно вивчити вірш або правило, прив'яжи його до яскравої ситуації. Підлітки особливо вразливі до впливу однолітків, тому що у цей період самий активний їх соціальний мозок. Тому компанія – це дуже важливо. А ще дослідження показують, що підлітки легше адаптуються до нових умов, ніж дорослі. Хочеш, щоб твоя дитина легше війшла в нову компанію або хобі? Дозволь їй трішки першою пофейлить, і вона себе покаже. Як використовувати ці знання? Перше, вчись з емоціями. Друге, обирай, з ким дружити. І третє, дай собі право помилятися. Сподобалось? З тебе лайк і підписка, і далі буде ще цікавіше.